Всім привіт! В сьогоднішньому відео покажу вам трактор Кентавр моделі 404X в такому класному сірому кольорі. І ви часто запитуєте в своїх коментарях, трактор недорогий, бюджетний, так, щоб коштував до 9 тисяч доларів без кабіни, і це був 4-циліндровий трактор. І ось такий варіант, як Кентавр 404X, може стати дуже цікавим для вас, тому що це дійсно великий і дійсно важкий трактор, який має хороші технічні характеристики, а ціна цього трактора 7800 доларів. Перше, на що ви звернете увагу при огляді цього трактора, це його дизайн. Я вам на початку відео показав, як світяться фари ближнього світла, і зараз перемкнув на дальнє світло. І ви бачите, що є габаритні вогні і є вказівники поворотів на передній частині. От виробник Weifang Huabo укомплектував цю модель з 6 противагами по 11 кг на передній частині. Також зверніть увагу, що дуже товстий потужний підрамник передній у цього трактора. Передні колеса розмірністю 7,50-16, волохаті колеса, металеві ось такі крила і у вас внизу гумові бризговики. Також зверніть одразу увагу, що тут дуже потужний міст. Подивіться, який міст. Дивіться, який мостяра. Реально дуже потужний передній ведучий міст. І я скажу, що в сороковках по ціні за 8-9 тисяч ви не зустрінете настільки потужні передні ведучі мости. Двигун у цього трактора КМ490, 4 циліндри, 40 кінських сил. Капот трактора піднімається дуже високо, і це дозволяє вам спокійно, комфортно робити періодичне обслуговування. Також зверну вашу увагу, що трактор не просто заводиться і глушиться з ключа, а ще й стоїть електронний вимикач маси. Тобто, коли ви вимикаєте і витягуєте ключ, у вас вимикається маса на всьому тракторі. Акумулятор на 100 Ах, окремий розширювальний бак системи гідрооб'ємного рульового керування, величезний радіатор, є додатковий розширювальний бак, в радіаторі залитий антифриз у цього трактора. Також одразу зверну увагу, що трактор має два незалежних НШ-насоси, має стартер, має генератор. Подивіться, як всі гідравлічні трубки зроблені якісно у цього трактора. Також особливу увагу зверніть на фішки проводки. Тут проводка більш потовщена, все дуже-дуже грамотно зроблено. Навіть запобіжники розмістили зверху максимально високо, щоб не потрапляла вода. Двигун чотирьохциліндровий, як ви зрозуміли, по фільтрам стоїть два паливних фільтра, стоїть масляний фільтр. І паливний бак розташований ліворуч по ходу трактора під зоною посадки. Також безпосередньо є дві сходинки для зручної посадки з лівого боку. Праворуч ви використовуєте також сходинку, тут одна сходинка і інструментальний ящичок І все, по суті, дуже-дуже зручно. Сама зона посадки гарненько закріплена, мінімум вібрації, підлога рівна, гумовий килимок, підвісні педалі. І, звісно, все зашито-обшито, важелі перемикання швидкостей, валу відбору потужності, передка, все розташовано по бокам. Трактор укомплектований дводисковим щепленням сухого типу. Коробка має 4 передачі вперед, 4 передачі назад, повишені, понижені. Також у вас дві швидкості валу відбору потужності, є блокування примусове заднього міжколісного диференціалу. І у цього трактора, звісно, підключаєте передній ведучий міст за необхідності. Також одразу в комплектації зверніть увагу, що є дуга безпеки, комфортне сидіння з регулюванням жорсткості амортизації. Також можете посунути, відсунути його. Кермо дуже зручне. Зараз вам покажу ще панель приладів, яка вартує дійсно окремої уваги, тому що це інформативна панель приладів, на якій все розташовано, навіть USB-зарядка для мобільних пристроїв чи якихось інших девайсів є на панелі приладів. Зверніть увагу, що задні колеса розмірністю 11,2 на 28, колісний диск розбірний, на колесах додаткові противаги по 26 кг на кожному колесі, розсувна колія. Стандартна колія, як ви бачите на цьому тракторі 1,20 м, також можете зробити 1,40 м. Ну і позаду тепер у трактора стоїть посиленого типу триточкова навіска. Бачите, на лівому крилі планка для кріплення номерного знаку, діодні ліхтарі, також діодний LED ліхтар освітлення ходу назад, пара гідровиходів, потужна триточкова навіска. Ну і зверніть увагу, які класні потужні мости. Подивіться, як все це грамотно зроблено. Ну і буксирувальний гак для причіпу, все це є. Ось такий міні-трактор продається з гарантією 2 роки. Трактор продається з повним пакетом реєстраційних документів. І на трактори Кентавр ви вже знаєте, що діє послуга підмінний трактор в разі поломки. Якщо хочете купити трактор, нагадаю вам, ціна 7800, гарантія 2 роки. Тому, хто зацікавлений в такому помічнику, телефонуйте 098 949 90 90, і цей помічник може стати вашим. Я вам дякую за увагу, чекаю вашого замовлення в мережі магазинів Мотостор і до зустрічі в наступних відео.